Вітаю вас, друзі! У лавах російських окупантів відбувається дещо смішне. Вагнерівці записали відео, у якому скаржаться, що їм перестали давати боєприпаси.
На данный момент мы полностью отрезаны от поставок боеприпасов. На данный момент острая нехватка боеприпасов для гаубиц, соответственно, сто пятьдесят два миллиметра дэ один. Также для противотанковой пушки эм тэ двенадцать сто миллиметров осколочно-фугасные.
Російські пропагандисти надзвичайно обурені та питають, що це взагалі відбувається.
Что у нас происходит? Это что происходит? Что это такое?
Ну а самі вагнерівці у відео дуже люб'язно та чемно просять у Міністерства війни: дайте, будь ласка, боєприпаси.
Мы обращаемся к нашим коллегам и друзьям из Министерства обороны. Мы уверены, что где-то на складах эти боеприпасы есть, и мы в них остро нуждаемся. Мы будем крайне признательны, если вы окажете нам содействие.
І що особливо смішно, своїми друзями Міністерство війни Росії називає, схоже, один і той самий вагнерівець, який раніше матом обзивав начальника генштаба так званої Росії.
Мы будем крайне признательны, если вы окажете нам содействие.
Начальнику генерального штаба.
Ты и нам нечем воевать, у нас нет снарядов.
Добойчик.
Помогите нам с боеприпасами.
Збільшуйте та плекайте свою русофобію, друзі, і для цього підписуйтесь також на мій канал і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб його побачили більше людей. І давайте про це та не тільки сьогодні із вами і поговоримо. Буквально учора я знімав випуск, у якому розповідав про те, що посилюється конфлікт між Шойгу та Пригожиним, і що Пригожин нив, що тепер у нього забрали можливість вербувати зеків.
Сегодня у нас есть определенное количество структурных изменений. Ну, вы все слышали о том, что прекращен прием заключенных в наши ряды. Безусловно, в какой-то момент времени количество подразделений уменьшится.
І от саме тому вагнерівці стали такими надзвичайно чемними раптово та сподіваються, що вони отримають нові боєприпаси. Але це навряд. Тим паче, що російська армія і так вже має сама дефіцит боєприпасів. І окупанти про це говорили вже неодноразово.
Не секрет давно уже, что у нас снарядный голод, и он в том числе получился и потому, что у нас промышленность была не готова к этому всему.
Вони просто не готувалися до війни, коли починали війну. Усе цілком логічно. І ще були абсолютно не готовими до обстрілів російські мобілізовані, які теж записують жалісливі відеозвернення.
По Д К был нанесен удар системы «Хаммер».
С хюмерсами встречались?
С химерсами.
С химерсами, да, этими химерами.
Было утрачено.
Практически на сто процентов обеспечение полка.
Але їм не варто турбуватися, у них усе буде добре, стовідсотково, тому що росіяни на їхню підтримку зробили прекрасний флешмоб.
Для нас не страшны ни ветер, ни мороз, ни холодная вода. Мы сегодня поддерживаем ребят, которые совершают подвиг.
Проте у сьогоднішньому хіт-параді відеозвернень росіян впевнено перемагають мешканці міста Орьол.
Мы видим, что обстановка не очень нормальная.
Цікаво, а що ж таке сталося?
Стремятся, значит, атаковать и бомбить, и стрелять наши приближающиеся области, Курскую, Белгородскую, Брянскую.
Жахливо, хтось обстрілює територію так званої Росії. Ну, це якщо ми вважаємо, що у так званої Росії взагалі є своя територія. Якісь безсовісні люди, певно, це роблять. Ті, які не чули розпорядження Владіміра Путіна, що не можна обстрілювати так звану Росію.
Конечно, приоритетная задача — ликвидировать саму возможность обстрелов, но это дело уже военного ведомства.
Усе йде за планом, головне, що ніякої паніки.
Уже самолет долетел и до нашей Орловской области, до нефтебазы.
О, ну це історія дуже і дуже цікава. Восени минулого року на територію Орловської області поблизу міста Орьол прилетів якийсь невідомий безпілотник та розбомбив нафтобазу.
Раннее утро, четыре тридцать, жители села Стальной Конь проснулись от громкого хлопка.
Серии хлопков.
Произошел этот хлопок.
Каких хлопков?
Росіяни тоді ніяк не могли допетрати, як взагалі Б П Л А зміг долетіти до них на таку відстань від кордону із Україною.
От Стального коня до Орла всего километр, а вот до границы с Украиной сто семьдесят. Как беспилотник проник на нашу территорию, в ближайшее время расскажут эксперты и правоохранители.
Вони потім так нічого і не розповіли, і вже не розкажуть, але можу розповісти я. Не розкриваючи усіх деталей, можу сказати, що це саме ви, саме ваші гроші, друзі, бомбили нафтобазу поблизу російського міста Орьол. Тут у Ютубі я не можу вам показати це ексклюзивне відео, але я його іще пару місяців тому публікував у себе у телеграм-каналі. Посилання на те саме відео я лишаю в описі до цього відео.
Встал, посмотрел в окна, что и как, и все.
Все. Нацисты все объединяются, все просят оружие, самолеты, танки, дойдет и до ракет.
Обов'язково дійде, тому що ми по-справжньому іще нічого не починали.
От Украины до Орловской области долететь ничего не будет стоить.
Та ні, до міста Орьол ну точно нічого не зможе більше ніколи долетіти, тому що російська система П П О, вона ж закриває усе на світі.
Буки, Тора, Панцири работают в высшей степени эффективно.
Але про всяк випадок, ось оці мешканці міста Орьол просять, щоби Путін повпливав якось на місцеву владу, щоби та зробила їм бомбосховища.
Мы обращаемся к вам, в федеральный центр, к вам, к президенту, Оказать нам помощь Орловской области, в том числе вот Северный район, выделить необходимые средства. Здания есть, стены есть, потолки есть.
Але я впевнений, що Путін їм абсолютно ніяк не допоможе, тому що вони ж неправильно просили. Подивіться, вони навіть на коліна не стали.
Подействовать на региональную власть, чтобы люди не боялись жить.
Щоби росіяни не боялися жити, їм варто просто узяти та й померти, як і ста сорока тисячам російських окупантів, які прийшли на нашу землю.
Хороший русский, мертвый русский.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Проблема, да, русских в том, что они вообще существуют.
Существуют.
Да, вот и поэтому не, не существовали бы и не было, не было бы никаких проблем.
Скоро буде вже рік, як триває повномасштабна війна, яка почалася дев'ять років тому і не припинялася протягом останніх століть. І ось напередодні повномасштабного вторгнення росіяни активно підтримували ідею повномасштабного вторгнення. Вони виступали за війну, їм ця ідея дуже подобалась, а зараз чомусь вони передумали.
Одобряете ли вы введение войск?
Одобряю.
Это для того, чтобы защитить себя и Украину.
Влупим, конечно, хотя мы мирные люди и за мир.
Мы видим, что обстановка не очень нормальная.
Хоча, напевно, ми із вами просто не розуміємо загадкової руської душі, тому що вони не хотіли ні на кого нападати, вони просто хотіли захистити себе, бо увесь світ хоче пограбувати і розірвати Росію.
Полмира спит и видит разорвать нашу страну по кусочкам, потому что слишком хорошо у нас тут.
От я особисто кожного ранку прокидаюся і думаю, як би мені у росіян вкрасти дерев'яний туалет або смітники.
Говорят, вы туалет украли общественный. <laughs> Правда?
Нет.
Ну, честно скажите. То есть топить было нечем, да?
Да.
Я вам сказала.
Простите, мое имущество воруют.
Воруют наше личное имущество, наше. Наше, вы воруете его.
Так звана Росія приречена на поразку. Вона вже програє цю війну, але саме по собі це не станеться, друзі. Для цього треба іще багато працювати, і легко попереду нам із вами не буде. Тому я нагадую, ми маємо підтримувати Збройні Сили України. Ми регулярно завдяки вам допомагаємо нашим воїнам і постачаємо їм усе необхідне.
У час, коли наша країна перебуває на складній ситуації, саме активна громадська позиція Сергія Стерненка та його підписників, їх невтомна праця додає віри у те, що народ України разом зі Збройними силами здобуде перемогу. Адже єднання – це запорука успіху. Ми, зв'язківці військово-морських сил, дуже вдячні вам за вашу небайдужість та за внесок кожного, хто приймав участь в придбанні цього потужного генератора.
З його допомогою ми зможемо забезпечити безперервне надання сервісів зв'язку задля нашої перемоги. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава!
Допомагайте українській армії, якщо ви хочете помсти. Допомагайте українській армії, якщо ви хочете бачити, як палають російські міста. Допомагайте українській армії, якщо ви хочете побачити нашу із вами перемогу. І я впевнений, вона до нас обов'язково прийде. Але щоби ця перемога настала якомога швидше, допомагайте українській армії.